Короткий відеоогляд по рефу. Schmitz 2015 року, свіжоімпортований. ФРЦ по 27 рік. Холодильна установка в нас є Termo King. Ось модель Spectrum. Є розетка електро. Світло всередині. Цілий по стіночкам. Є ось тут, до речі, один великий палетник на дві сторони, шміцовські осі, дискові гальма. Ось тут є таке притиснення. Нічого серйозного взагалі. Корзина під дві запаски, він є оцинкований. Все гарно. Всередині в нас ось так виглядає. Дві розпорочки, перегородка, установочка ще одна, алюмінієва підлога. З цієї сторони стіни рівненькі, як струна, ніяких нарікань немає. Тут колесо нове, а так взагалі тут по 30% не більше. Великий палетник. Ось так виглядає. Гарний, цілий, розмитнений сертифікат відповідності зроблений і готовий до продажу. Можливий продаж по перерахунку з ПДВ або лізинг.